Водонагрівач, який всього попрацював один рік і 2 неділі. І вийшов з ладу, потік. Спочатку було маленьке п'ятно. Думаю, зачищу його, оглянути. А як так ще й подивитися, то воно отвір такий, що більше як сірник влазить.
Стоїть зараз він вверх ногами, тому що я його оглядаю. Ось така фірма, яка їх і обслуговує, і робить. Попросив, щоб його поремонтували, кажуть, він вже вийшов з гарантії. А обслуговувати вони повинні за кошти. То в книжці написано 5 років гарантія. А він навіть рік попрацював, і от тобі вже цей резервуар прогнив. І що воно таке, не знаю. Це зараз я зачистив. А було просто маленьке, як голочкою пробите. Де ця справедливість? Виготовляють, як, я не знаю, як так сказати.
Цікаво, що було б, якби він був на гарантії. Що б вони це робили? Я ж зачистив отвір десь на більш на 5 мм. Хочу я зараз його ставити, ось болтика на 5 шайбочку ставити і обварити. Бо іншого виходу я не знаю. Можливо, хтось і заклеїв би, і ще що-небудь. Ну, я попробую так. Так що, хто чим, в кого такі були трудності, діліться. Ремонт водонагрівательного апарату. Зробити більший отвір хрестообразною викруткою. Зразу вставив викрутку і там начебто в мене така думка, чого воно проржавіло, там десь було видно насверликом, знутрі спеціально насверлено, чи я не знаю, чого воно так. Чого воно так швидко вийшло з ладу. Можливо, хто підкаже, чого воно може бути така це проблема.
Оцинкований метал. Так, на 5 не хоче, а на 4. О, ми поставимо сюди, наверное, на 4 він так. Попробуйте його обварити. Так, о, на 5, кажеться, за багато. В принципі, не буде мішати ставити.
Місця мало, щоб його обварити. Пробуємо самого винтика, зараз закручуємо сюди. Отак.
І попробуємо варити. Все так ось. Зараз попробуємо.
Наготовити треба водичку на всякий випадок. Намочив я ганчірочку. Зараз ми туди заложимо, тому що це пластмаса, корпус пластмасовий. Там залито теж піною. Ось я так заложив, казав, ізолірував, щоб не попалити. Попробуємо.
Надіваємо маску, електродвоєчку беру. Пробуємо. Щось там наварили. Щось побачимо. Нашлаковане добре. Зараз розіб'ємо, побачимо, що воно там. Начебто метал приклеївся. Так гарно видно. Це тільки з цієї сторони є там, наче рівчачок такий. Зараз зроблю чуть більший струм і попробуємо ще.
Наготовив, положив в ганчірочку, оце пластмаса, полив водичкою. Зараз спробуємо ще розплавити ту гулю, розвести її повністю подальше туди, подальше тако. Тут начебто нормально, а туди подальше.
Думаю, получилось. Зараз будемо дивитись. Що ми можемо так побачити? А майже нічого. Погано видно. Просто наварене. Отаке заварили, та будемо бачити. Знаєте, на вид гарний, файно зроблений, але питання таки стоїть. Чому він так неякісно зроблений, що він вийшов з ладу? Дайте відповідь, будь ласка.
Так ось, зварювальні роботи я вже виконав. Прийшлось тричі його обварювати, начебто з тієї сторони, із, казав, від стінки, аж звідтиля теж я наче обварив. О, розплавив його. Ну що, якийсь рік чи скільки попрацюєш, якщо в іншому боці не вилізе. Будемо встановлювати. Робиться промивка. Промили, встановили. Так, будемо перевіряти. Так, поки набирається водичка, перевірить, чи не покапає. Дай Бог, щоб запрацювало, щоб не прокапувало. Потекла водичка. Ну що, виключаємо, підключаємо тени і побачимо. Так. Так, повністю електрику підключив вже. Зараз закриваємо і будемо наблюдати. Зараз вроді не капає, а при нагріві температура тиску буде збільшуватись. І тоді буде провірено все. Що собираємо і будемо вмикати. Роботу зроблено. Зараз будемо вмикати. Ось автомат. Тут вмикаємо. Так, включили. Ось як холодна вода, що він показує.
О, ти ще й говориш з тим.
Так. Вмикнули і будемо чекати результат.
Хочеш сказати, що поремонтували?
Да. О, гаряча водичка біжить. Тут все в нормі. Слава Богу. Значить, ремонт вийшов дуже файний. Ну все.